Основним напрямком діяльності фірми «Сахара» є монтаж та сервісний супровід систем опалення, водопостачання, каналізації, систем кондиціонування повітря, гаражних та промислових воріт «Хьорман». Підприємство займається розробкою та впровадженням енергозберігаючих технологій, а також технічних рішень, які дозволять максимально покращити рівень комфорту у будь-яких приміщеннях, де живе та працює людина. Спеціалісти роблять оптимальний підбір обладнання та його якісний монтаж, забезпечуючи надійну роботу усіх систем.